Реабілітолог Шаргородського інклюзивного ресурсного центру чаклує над маленьким пацієнтом. У Сашка при ходінні викривляється стопа всередину. Щоб це виправити, лікар працює над усім тілом.
Коригується повна амплітуда рухів в суглобах. На даний момент використовується комплекс вправ для розтягування м'язів, еластичності збільшення, повного руху в суглобах.
Рятують пацієнтів у центрі вже п'ять років. За цей час він встиг змінити три приміщення. Нині спеціалісти планують залишитися ось у цьому просторому будинку, де нещодавно Міжнародна організація з міграції ООН зробила ремонт та перепланувала другий поверх під ключ.
Тут в першу чергу була проблема зі стелею, її потрібно переробляти, була дуже низька стеля, ми змінили конструкцію стелі. Друге завдання – ми утеплили стіни, стелю, використали утеплювач, щоб тут створити нормальні е, умови перебування дітей і персоналу. Е, також була замінена вся електропроводка, підлога, двері.
Разом з представниками МОМ оновлені приміщення оглянув і голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Він оцінив підтримку міжнародної організації, особливо у важкий для вінничан воєнний час.
Ми маємо гарні такі традиції співпраці, гарні взаємини, які допомагають нам в тих чи інших моментах покращувати життя і робити зручнішим для наших і діток, і дорослих, хто цього потребує.
В центрі також можуть займатися переселенці, яким потрібна реабілітація та соціалізація. І це не єдиний проєкт, в якому Вінницькій громаді надає підтримку організація з міграції.
Якщо ми говоримо власне про цей центр, цей центр, ми говоримо не просто про виживання цих діток, ми говоримо про якість життя дітей і сімей, які мають дітей з особливими потребами, дітей, яким потрібно додаткове особливе навчання, спеціальні умови життя. І, звичайно, що це також є частиною обов'язково тієї роботи, яку ми мусимо зробити як українці, як нація для наших громадян.
А щоб підняти рівень послуг центру, голова облради привіз від однієї з благодійних організацій тренажери для реабілітації.
Більше тридцяти різних тренажериків для діток, які будуть використовуватися і в закладі тут безпосередньо, і можуть передаватися додому, хто цього потребує, на той чи інший період часу за визначенням відповідних співробітників закладу.
Попит на послуги центру величезний, кажуть медики. Сюди їдуть пацієнти з Мурафської та Джуринської громад. І тепер тренажерів має вистачити на всіх.
У нас були свої тренажери, яких не вистачало, то ми звернулися до відповідних людей, які допомогли, за що їм дуже вдячні. Це як доповнило вже нашу роботу саме по реабілітаційному центру, тому що сьогодні є вчитель-реабілітолог, ви бачили, є діти, які мають порушення опорно-рухового, і воно вже як одне з іншим буде в тандемі працюватися і надавати кращі послуги.
Крім фізичної реабілітації, в центрі займаються і з особливими дітками. Спеціалісти проводять корекцію в мовленнєвому та інтелектуальному розвитку.